Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чудовий день, весна, 8 березня, свято. Прийнято говорити, що це свято жінок, але я завжди кажу, що жінки завжди у нас красиві і такі класні, а саме в першу чергу і для нас, для чоловіків. Тому сьогоднішнє привітання, воно буде і для жінок, і для чоловіків. Чому ви це почуєте? В цей непростий час хочеться говорити багато приємного дівчатам про те, які вони класні, кльові, жіночні, красиві в нас, емоційні, наскільки їхня енергія допомагає суспільству, допомагає їм самим і нам, чоловікам, бути ще цікавішими, бути, знаєте, такими різними в цьому часі і робити щось нове, досягати якихось нових успіхів і, знаєте, радіти тому життю, навіть в тих умовах, в яких ми на сьогоднішній день знаходимося. Мені дуже приємно вітати жінок, особливо зараз з того оточення, з яким я спілкуюсь, це оточення елітного клубу inCruises. Це супер жінки, які для себе прийняли рішення зробити щось нове, вдихнути щось нове в своє життя, життя своєї сім'ї, життя своєї родини, свого оточення, спробувати себе. От за мною корабель такий шикарний, бачите, називається «Ікона морів». Жінки для нас, для чоловіків, вони як ікони, ікони, які завжди по життю йдуть разом з нами, підтримують і заради яких ми робимо іноді такі, знаєте, <laughs> безглузді речі, іноді такі на виклик, такі челенджі, все заради жінок, тому що, ну, чоловіки все дуже просто, в них все логічно, все просто і так далі. А саме жіноча енергія, вона дарує нам можливість бути нестандартними, робити якісь такі, знаєте, неочікувані досягнення. Тому мені завжди супер знаходитись в оточенні своїх колег, партнерів, дівчат з клубу inCruises, туристичного клубу inCruises, тому що в кожної є своя цікава історія, в кожної, знаєте, за плечима різний досвід. Він має кольори як білі, так і чорні, як в мене от полосочки, да? І головне, щоб було більше білого, да? Цього кольору. Але це дівчата, які прийняли рішення зробити своє життя краще, в першу чергу допомогти самим собі, дати можливість проявити себе, дати можливість собі зробити такий виклик на тему того, а хто я така, а що я можу, знаєте, якби вийти за межі стандарту, прийнятого суспільством: школа, інститут, професія, робота, дім, побут, магазин, там, я не знаю, ну, можна довго перелічувати, всі самі знаєте, чим живемо. От. І коли ти попадаєш на конференції, коли ти на різних презентаціях, на різних зустрічах з цими партнерами, дівчатами, то просто ти захоплюєшся тим, наскільки вони змінюються, коли ти взнаєш їхні історії, звідки, що і як, як було прийнято рішення, і що взагалі змінилось в житті тої чи іншої прекрасної жінки, ти просто, ну, знаєте, це ж як мурахи по шкірі йдуть, і це викликає в першу чергу поваги, знаєте, таке визнання. І це визнання, воно просто воно зашкалює дуже часто. Не все всіх зразу виходить, а, знаєте, якби дівчата в нас емоційні, вони легкі на підйом. І, знаєте, в нашому бізнесі, в нашому оточенні дівчат дуже багато. Напевно, я боюсь помилити статистиці, але, напевно, один чи п'ять чоловік всього на 100 дівчат буде десь така пропорція. Я можу помилятись. Я якби цей. А чому так? Тому що бізнес дуже класний, це круїзний елітний клуб, і це продукт, це бізнес про емоції. Да? Ви бачите той корабель ззаді, це в першу чергу емоція. І жінки, вони у нас більш емоційні, чоловіки логічні, і дівчата тягнуться на емоцію. Вони хочуть чогось цікавого, вони хочуть чогось прекрасного, а вони розуміють, що не можна жити тільки в одній буденності, і вони в цей бізнес приходять швидше. А чоловіки приходять в цей бізнес або в підтримку їх, або, знаєте, в чоловіків завжди було в крові таке мандрівництво, шукати щось нове, шукати щось нове у світі. Це у нас в генах, в крові. Тому, якби, знаєте, тут як двоє працюють, чому я кажу, і привітання буде для обидвох, для жінок і для чоловіків, для двох статей. Тому що коли двоє в цьому бізнесі, це дуже сильно, тому що жінка дає енергію, дає жіночу енергію, цю емоцію, цю, знаєте, таку цю жіночу таку базову силу, таку, знаєте, якби платформу чоловікові, він розуміє, задля чого, з ким, куди і що він буде мандрувати в цьому світі, що він хоче побачити і показати своїй другій половині. Тому, якби я, дівчата, вас дуже вітаю, вітаю всіх, хто вже в клубі.
Ви дуже великі молодці, це ознака здатності приймати рішення, здатності йти на виклик, на виклик самореалізації. В першу чергу, в чоловіків це, знаєте, як є такий вислів «іду на ви», так, а це заслуговує в чоловіків повагу, чесно, коли жінка може самостійно приймати рішення, коли вона для себе прийняла те, що вона дасть собі змогу досягнути чогось в цьому житті, в першу чергу щось собі довести, що все не просто так в цьому житті, я можу. І знаєте, що класно, жінки, які в цьому бізнесі чогось досягають, це жінки класу «я сама», це жінки потужні, знаєте, і біля них можуть бути тільки сильні чоловіки, і це заслуговує дуже, знаєте, такої крутої спарки, да, будемо казати, коли сильна жінка, то чоловік стає тільки сильніший. Тому тут звертаюся до чоловіків, хто, знаєте, ще не прийняв рішення прийти в цей класний елітний клуб, а реалізувати себе як турист в першу чергу, да, дати собі шикарну можливість подорожувати і, знаєте, щоб свято було не тільки 8 березня вас і ваших жінок, дівчат, а доньок, мам, щоб воно продовжувалось, да, show must go on, як співав Фредді Меркурі, Queen. Щоб це було не тільки 8 березня, щоб ви могли собі дозволяти і не раз в рік бачити світ і не бачити узбережжя одного якогось готелю, там all-inclusive, 5 зірок, нехай, або клубний і так далі, але це буде одне узбережжя. А щоб ви могли собі дозволяти бути от на такому шикарному лайнері, сучасному, і їх дуже багато будується зараз, щоб ви могли, як то кажуть, кожен сезон в різній точці світу сісти на корабель, пройти маршрут, побувати в різних країнах, в різних портах. Кожен корабель – це окрема історія, це окремий стиль. Подарувати собі, своїй другій половині цю шикарну можливість. І, знаєте, жінки теж потребують підзарядки, підживлення, да? Дати оцю емоцію, дати цю емоцію шикарного такого, знаєте, морського круїзу, мандрівництва, оцієї тайни мандр, бачення нових світів, нових країн, нових портів, людей, скільки людей, і вони теж з різних країн на цих кораблях. Це знайомство, знайомство з різною культурою, з різними театрами, виставами. Корабель – це не просто каюта. Якщо хтось думає, що це просто каюта, ні, це просто інший світ. Знаєте, як це називайте це як хочете, як Діснейленд, як Луна-парк, як, я не знаю, просто Лас-Вегас, будемо так казати. І це дуже круто. Це своя атмосфера. І повірте, за всю подорож ще не одна людина весь корабель не обійшла. А я хочу сказати про те, що емоції стільки, просто, 24/7 корабль працює, плюс додає вам ті міста, де він зупиняється. Це просто шалений шквал емоцій, підживлення такого, знаєте. І я чоловікам бажаю як можна більше жінок своїх вивозити в такі подорожі, підзаряджати їх. Знаєте, от відвезли свою кохану на тиждень на лайнер, підзарядили, і вона вас потім там 3, 4, 5, 6 місяців підзаряджає. Це ваша інвестиція, ваше ж здоров'я, ваші ж відносини, чоловіки. Зараз таке трошки меркантильні підказочка. Тому я бажаю всім чоловікам, хто не в бізнесі, хто не в елітному клубі, підтримати свою половину. Принаймні підтримати. Не включились, ну таке питання часу, рано чи пізно всі чоловіки там будуть, тому що жінки зростають. Тут шикарна школа навчання, тут шикарна атмосфера, тут шикарне партнерство. Знаєте, вони як разом збираються, ці успішні жінки міжнародного класу, міжнародного, тому що бізнес міжнародний, вони як разом збираються, вони як підживлюють одна одну. Це просто за цим спостерігати, знаєте, просто одна насолода. Ти розумієш, заради чого треба самому сюди прийти, привести свою половину, а привести всіх своїх знайомих дівчат і так далі, тому що вони такі, знаєте, енерджайзери, заряджалки. А після подорожей це взагалі, це вибухова суміш, і це дуже круто. Я сказав, що навчання, і вони якісно міняються тут. Тут дійсно дуже класне навчання. Тут дуже багато чоловіків, жінок, лідерів, які цей бізнес дуже круто підняли в своєму житті, в своїх сім'ях. І вони мають можливість просто, знаєте, як то кажуть, в цьому клубі навчатись. Причому це нічого не коштує, тільки одне бажання. І вони якісно міняються, дуже класно якісно міняються. Вони стають сильними, вони стають продуктивними, вони стають з баченням більшого горизонту. Вони приносять теж системність в своє життя, в свій бізнес, сім'ю. А вони піднімають планку якості сімейної, родинної і особистої. Це заслуговує повагу.
Просто як жінки, як бізнесвумен, дійсно міжнародної бізнесвумен. Знаєте, тут і про любов до самої себе, тут і про любов до своєї сім'ї, тут і про любов до життя. А знаєте, в них просинається в наших, вони класні, вони реально класні, в них просинається така наснага, знаєте, до офігенного, вибачте за слово, життя, ставати такими просто лучиками, маяками, знаєте, вести за собою. Чоловікам просто бажаю в цьому розібратися. Приходьте в цей бізнес, тому що якщо вас двоє в цьому бізнесі, і бізнес дозволяє це робити, а мати два контракти на двох, ваша потужність тільки подвоюється. А подвоїться, тому що між вами настає власне розуміння, взаєморозуміння. На те, що у вас два ресурси, на те, що ви двоє підтягуєтесь. Знаєте, ви як попадете в цей клуб елітний, ви не зможете просто просидіти. Оточення, воно просто от притягує, воно вас прокачує, а воно просто вас заставить, змотивує підняти свої горизонти. Якщо у вас двоє таких і ви вступаєте в синергію, то, знаєте, вже формула 1 плюс 1 дорівнює 2 не працює. Тут 1 плюс 1 дорівнює 3, 4, 5 і більше, знаєте. Просто коли спостерігаєш за своїм життям, коли спостерігаєш за життям лідерів, партнерів, дивишся, як жінки міняють життя своїх родин, просто захоплюєшся. Просто це дуже круто, просто, ну, от, бомбезно. Вони зіроньки, у нас є такий, знаєте, якби жест, показуємо один одному, це я зіронька, знаєте. Вони це дуже люблять. Вони всі, коли зустрічаються, вони поки всі пообнімаються, поки всі от покажуть одна другій, що вони зіроньки. І коли нас так небагато, і ми теж на конференціях якби приймаємо участь разом з ними, ну, ми просто заряджаємося. Це дуже класно. Вони просто квіточки, бомбезні квіточки. І бізнес-інструмент, площадка inCruises дала настільки інструментів, дуже простих, дуже легких, спробувати їм, нашим красуням, себе реалізувати. Ну, просто я Майклу Хатчесону і Франко Кодіно просто от аплодую. Мужики от такі класні, дали таку шикарну можливість. І в першу чергу дівчатам вилізти з того побуту, скажімо так, з тої буденності і проявити себе в такому класному емоційному продукті, як круїзні подорожі світом на таких шикарних лайнерах, стати капітанами свого життя. Тому, чоловіки, вибачте, біля штурвала місце одне, тому не гайте часу. Я вам бажаю просто от почути мене в цей святковий день, підтримати свою половину, Буде супер класно, якщо ви ще й підключитесь до неї, війдете в цей бізнес. Повірте, не треба ніяких подарунків, якщо ви ще не в бізнесі. Підключіться, і для вашої половини це буде найкращий подарунок, тому що це буде визнання її успішності, її підтримки, її правильного рішення, правильного шляху з вашої сторони. А це саме найдорожче для наших других половин, коли вони розуміють, що ми їх чуємо, що ми разом з ними, що вони можуть розраховувати на нашу підтримку, на наше взаєморозуміння, на нашу таку, знаєте, спільне бачення цього світу. Якщо мене чують чоловіки, в яких друга половина ще не в бізнесі, але дуже хоче, і вона вам цей ролик показує, зробіть теж подарунок. Зробіть її реєстрацію, знайдіть ресурси, поможіть їй стартанути в цьому бізнесі, поможіть їй провести перші зустрічі, підтримати. Просто будьте рядом і скажіть: я з тобою, я в це вірю, я хочу, щоб ми разом подорожували. Зроби це, я тебе підтримую. Сьогодні зайде вона в бізнес, завтра ви до неї прийдете в бізнес, і разом це буде дуже круто. Це просто шалена, класна можливість в непростих умовах будувати цей бізнес, будувати його по всьому світу, будувати всюди, де є ваші знайомі, і підтримувати один одного. Уявіть собі просто на секунду, що ви досягли успіху в цьому бізнесі. І ви можете кілька разів в рік подорожувати на різних лайнерах світу. Просто уявіть собі це. Каюти, палуби, спортзали, ресторани, театри. Да, театри, так, театри на кораблях, різні вистави міжнародного класу. Я не буду говорити всі решта там рівні відпочинків і так далі, але це все luxury, це все еліт, це елітка, тому що на кораблях відпочивають мільйонери і мільярдери. Чому? Тому що там є казино. Вони туди приходять. І уявіть собі, який це клас має бути сервісу і обслуговування для того, щоб от ті люди там проводили свій час. І ви маєте можливість разом зі своєю половиною, прекрасною половиною там бути. І дівчата це знають, знають цей секрет, повірте, всі жінки знають цей секрет. А ти стаєш тим, в оточенні кого ти знаходишся. Як ніхто. Дівчата знають цей секрет, як ніхто. Тому вони тягнуться за цією можливістю, коли вони чують, вони хочуть бути серед цих людей, мандрівників, успішних, бажаючих бачити світ, кайфувати кожну хвилину, знаєте, від тих можливостей різних країн, насолоди, кораблів різного класу, різного суспільства, оточення і так далі. І обов'язково не забувайте про дітей, яких жінки мають можливість зараз возити, вивозити, про старших літніх людей, наших батьків. Вони теж подорожують. Повірте, на лайнерах є люди різного віку, від малечі півроку, скажімо так, на руках, до людей там, я не буду говорити цифри, а нема обмежень. Всі подорожують, всіх кораблі приймають. Кораблі це роблять з радістю, тому що ідеологія круїзного відпочинку – це, знаєте, якби, а для чого я прожив життя? Світ для того й створений, щоб людина його побачила. Творець, коли створював світ, він створював його для того, щоб людина його побачила. Тому в цей гарний, прекрасний весняний день, сьогодні сонячно в Києві, вийдіть, погуляйте, поговоріть, підтримайте один одного. І я бажаю всім зробити класний подарунок, бути в цьому клубі, бути жінкам, бути разом зі своїми половинами, підтримати їх і разом потім подорожувати. Вони в нас круті, гарні, красиві. Бажаю їм любові, щастя, знаєте, такого потужного. І просто всіх обіймаю від душі. Бажаю вам бути щасливими, здоровими. Тримайтесь, все буде гаразд. Зі святом всіх!